До останньої миті. На уроці мови і літератури дівчата затрималися, і коли спохопилися, була вже не п'ята, а чверть на шосту. Тепер вони точно будуть останніми. Вчительку прозвали спекою через її постійні скарги на спеку в класі, хоча вікна завжди були відчинені. Вона відкладала до останньої миті свої пояснення завдання про вербальну і невербальну комунікацію, які вони мають здати за тиждень, а потім розтягла його на такі подробиці, вербальні і невербальні, що коли всіх відпустила Фіда, Сусана і Лусія вилетіли з класу, як ракети, і бігом побігли коридором назустріч їх із рештою команди. Що сталося? Кого покарали? Запитала Ракель, що нетерпляче на них чекала разом з Беа і Альбою. Ні, це все спека зі своїм домашнім завданням, відповіла Фріда. Не гаючи часу, дівчата гуртом побігли сходами донизу. На півдорозі вони зіткнулися з моторошною Мортицією. Лусія зловила проникливий погляд учительки і, доки та в чомусь її не звинуватила, сама запевнила: ми вже йдемо записуватися на Олімпіаду. Мортиція кивнула, наче доручаючи їй право на життя, і дівчата помчали до входу на шкільне подвір'я. Біля столиків, де відбувалася реєстрація, вони побачили те, чого найбільше боялися – нескінченні черги. Тому стовбичити тут довелося дуже довго. Клята спека, вилаялася Фріда. Можна вже думати про інший вид спорту, озвалася Беа. А може, не так і багато людей захоплюються волейболом, заспокоювала всіх Лусія.
Це не надто популярний вид спорту, підтримала її Сусана. Альба хотіла щось прокоментувати вперше, та Ракель її перебила і запитала в Сусани, чи вона, бува, не здуріла? Фріда ж на всі боки кричала про волейбол, що волейбол найкращий. Розділимося, запропонувала Фріда і одразу розставила дівчат у пари, щоб кожна зайняла окрему чергу. Хто дійде першою, покличе інших. Лусія з Альбою стали в кінці кілометрової черги, а розмова в них так і не склалася. Спочатку Лусія хотіла познайомитися з напарницею ближче і запитувала, в якому районі міста живе, чим займаються її батьки, чи їздила вона кудись цього літа. Однак на всі питання Альба відповідала заледве одним словом, тому Лусія відмовилася від свого наміру. Побачивши, що вона відвернулася, Альба дістала навушники і почала слухати музику, наче поруч із нею взагалі нікого не було. Лусія сподівалася, що Фріда з Ракель усвідомлюють, кого порадили. І Альба справді гратиме як зірка волейбола, а їхня команда здобуде всі медалі й славу. Звичайно, якщо їм вдасться зареєструватися на цей вид спорту. Лусія уважно дослухалася до навколишніх учнівських обговорень, хто на що записується. А підслуховуванням однієї з розмов так захопилася, що її мало не застукали на шпигуванні. Червона, як помідор, Лусія відвернулася і вдала, що розмовляє зі своєю напарницею, тобто з дівчиною, що стоїть у навушниках і на неї навіть не дивиться. Ага, дуже переконливо. Черга Сусани і Беа рухалася швидше за інші. Лусія покликала Фріду з Ракель, та вони були так зайняті балачкою, що не почули.
Глибоко вдихнувши і зібравши сили, Лусія крикнула гучніше: "Дівчата!" Озирнулися всім, крім Фріди і Ракель. Почула навіть Маріса, що стояла поблизу та на тій самій відстані в паралельній черзі. "Здається, вони на тебе взагалі не зважають", прокоментувала вона, аж завжди оточена сам іще чотирма представницями касти модних. Лусія закотила очі і відвернулася, щоб її не слухали. Давно Маріса не займала жодну з дівчат. Та не збираюся тебе зачіпати, не нервуйся. Лусія здивовано поглянула на Марісу. Що вона хоче цим сказати? Думаю, це не прикольно, що ти стоїш тут із цією жалюгідною істотою, доки твої подруги чудово проводять час, додала Маріса. Вона показала в бік Беа з Сусаною, які саме сміялися, потім на Фріду з Ракель, які дивилися вперед і про щось шепотілися, а поруч із Лусією стояла Альба в навушниках і не чула нічогісінько, навіть Марісиних знущань. "Все добре", привітно відповіла Лусія. "Ну, якщо для тебе це добре, тоді бувай", мило попрощалася Маріса, ступивши кілька кроків уперед, адже її черга швидко просунулася. Лусія заціпила зуби і глибоко вдихнула, щоб заспокоїтися. Поглянула на Альбу, потім на подруг. Її черга тут єдина, що зовсім не рухається. Чи то тільки здається. Маріса сказала правду. Та Лусія ні з ким не хотіла ускладнювати взаємини, навпаки, намагалася зберегти хороший настрій останніх днів. "Фрідо!" Вона вирішила ще раз покликати подругу. Фріда повернула голову, Лусія показала їй на чергу Беа та Сусани, які були вже далеко попереду, обігнавши навіть Марісу, і майже дійшли до столу реєстрації.
Уже переходите до них? Запитала Лусія, приклавши до рота руки для гучності. Фріда усміхнулася і кивнула. Не зволікаючи, Лусія зі своєї черги побігла до Беа і Сусани. Це був її порятунок. Вона зовсім забула про Альбу і мусила до неї повернутися. Альба так і стояла в навушниках відморожено. Лусія смикнула її за руку і показала жестом, що вони переходять в іншу чергу. «Добре», – стисло відповіла вона і пішла за Лусією. Альба просто душа компанії. «Я за вами так скучила», – зізналася Лусія, обіймаючи дівчат і не приховуючи свого неприязного жесту в бік Альби. «Не перебільшуй, Фріда», як завжди швидко прибрала в себе її руку. Фріда була напружена і схвильована. Вона без перестанку ставала навшпиньки, наче намагалася розгледіти все, що відбувалося за реєстраційними столами, і розмахувала руками. Лусія розуміла, що з нею відбувається. До сьогодні Фріда почувалася впевненою і задоволеною, надихаючи дівчат на участь в Олімпіаді. Тепер Лусія намагалася підтримати подругу. Вона сперлася підборіддям на Фрідине плече, щоб привернути її увагу, і сказала: «Я впевнена, що місце серед волейбольних команд іще буде». «Думаєш?» Фріда повернулася до Лусії і здивовано закліпала, наче щойно її помітила. Лусія кивнула і усміхнулася. Фріда не відводила погляду від столу, однак вже не була така напружена. «А якщо ні, переконаємо когось поступитися місцем?» «Напролом так напролом», сказала Сусана, закотивши рукав сорочки і продемонструвавши невидимі м'язи, хоча її руки більше нагадували палички з японського ресторану. Фріда почала сміятися перша.
І далі подруги реготали на весь голос, де й подівся Лусіїн осад від того, що розмова з Альбою не склалася. Раптом загальне піднесення перервав незнайомий голос. Ви всі будете в одній команді? Запитав високий хлопець, який навчався <clears throat> щонайменше в 10 класі. На перший погляд у нього була звичайна собі зачіска, однак підстрижений і зачесаний він був бездоганно, а чуб чомусь намащений і піднятий. Хлопець був сам. Так, усі разом, відповіла Сусана. Добре, тому що займати місця для інших команд протизаконно, пояснив хлопець, виструнчившись. Зрозуміло, що він, бідолашний, був третім і став мало не десятим. Можеш бути спокійним. Усе дуже законно. Сусана схилила голову набік, щоб дивитися на нього якомога зухваліше, прикусивши пірсинг на губі. Дуже радий чути, відповів хлопець, не завершивши фразу, однак очікував на продовження розмови. Та Сусана на таке не повелася, і йому б довелося проявити ініціативу. Скажеш, як тебе звати? Рішуче запитав він. Залежить від чого? Від того, чи ти також будеш тут законно. Я? Ще й як законно. За 2 роки я взагалі планую вивчити право. Вони з Сусаною усміхнулися один одному, а Лусія помітила, що обоє ще й зашарілися. Хлопця звали Іваном, і він був доволі милий. Здається, Сусана нарешті зустріла хлопця, що припав їй до душі. Відколи вона влилася в компанію дівчат, а це майже рік тому, була єдиною, кому ніхто з хлопців не подобався. Лусія поглянула на подруг і подумала про їхні сердечні справи. Беа має Айтора і задоволення життям. Хоча офіційно вона нібито не зустрічається та переписуються і дедалі частіше бачаться. Беа навіть Ходить із Айтором на репетиції музичного гурту, який він створив кілька разів із кількома друзями. Лусія їх вважає неформалами. Фріда рано чи пізно буде з Маркосом, хоча й не дуже в це вірить. Ракель заграє до Хайме, і за цим так кумедно спостерігати. А тепер Сусанна познайомилася з цим стильним хлопцем, що до неї усміхається. Як добре все складається. Який вид спорту? Запитала дівчина, що засідала за реєстраційним столом, коли нарешті дійшла черга до дівчат. Вона була зі старшої школи і дивилася на них, як на малявок. Волейбол, відповіла Фріда з легким тремтінням у голосі. Вона сперлася руками на стіл і здавалося, що от-от перестрибне на той бік і сама запише їхню команду. Дівчина за столом, звичайно, не поспішала з відповіддю і повільно, як черепаха, переглядала якісь папери. Є ще кілька вільних місць, не витримала Фріда, що, здавалося, й дихати перестала. Коли дізнаюся, скажу, дратівливо відповіла реєстраторка. Її погляд бігав по звалищу паперів. Дівчата перезирнулися, Лусія торкнулася до Фрідиного плеча, щоб заспокоїти подругу. Відчула, що та напружена, як струна. Здавалося, час зупинився. Доки тривав пошук інформації, а подруги знервовано чекали, Лусія побачила, як Тоні з качками вже пішли з заповненими бланками. Відбули чергу й дивакуваті близнюки Ману і Кіке, що всюди ходили разом, а також їхні учні з іншої паралелі. Довго ще чекати? Ага, ось, нарешті промовила дівчина за столом. Подруги прикипіли поглядами до її незворушного обличчя. Так, є одне місце. Фух, видихнула Фріда, і всі полегшено зітхнули.
Тобто всі, крім Альби, яка в своїх наушниках стояла нерухомо, наче була цілковито відсутня. Як швидко все змінилося. Лусія ще зовсім недавно не хотіла чути про жоден вид спорту, а тепер волейбол став єдиним, що її цікавило. Дівчина за столом видала формуляр, і Фріда швидко вписала всі імена, щоб більше не трапилося жодних сюрпризів. Дійшовши до рядка з назвою команди, ні секунди не вагаючись, вона написала: «Клуб червоних кедів». Ракель і Сусана здивовано перезирнулися. «Але ж ми наче не в клубі», зрештою сказала Сусана. «Ви там будете швидше, ніж думаєте», відповіла Лусія, загадково підморгнувши. Подруги кинулися обійматися, та дівчина за столом обурилася. «Я впевнена, що вам подобається бути в центрі уваги, і щоб усі тільки на вас і дивилися. Однак», вона показала на все ще довгу чергу позаду. Ага, то тепер вона вже поспішає. Дівчата раділи, що ніхто не відповів на її зауваження. Вони відійшли вбік і продовжили скакати, лише розгублена Альба позаду не знала, що їй робити. Очевидно, вона ніколи не стане частиною клубу, хоча й гратиме в їхній команді. Подруги сподівалися, що Альба дотримає слова.